Всім привіт! Ми сьогодні будемо е, знімати, як проходити дев'яносто дев'ять ночей з Катєю. У неї є теж канал. Якщо хтось хоче, то гуляй.
То що
Якщо хтось хоче, може, я вам зараз. І коли ми будемо гуляти, ви можете подивитися наші ніки. І можете нас позаписувати, ми будемо раді вас приєднати.
перший Я, короче, вже їм показала. У мене двадцять алмазиків. Це
У мене теж двадцять.
На-на-на-на. Так легше даже гулять.
Ось я. Можна було тоді побачити. Іноді будуть вас ставити перериви, але дуже рідко. Гаразд всім.
А я дуже, ж- а я дуже, а я не рідко. Я буду завжди
А якщо ви перші, а якщо ви це дивитеся, якщо ви вперше на моєму каналі, дивіться перше відео, друге, всі відео передивляйтеся. Рекомендую, буде дуже цікаво. А якщо ви любите плести з резиночок, дуже рекомендую.
Рекомендую мій аккаунт.
Я там якраз плела з резиночок і можете навчитися.
Помагай.
Стараюсь. Так зараз я не, я не включила біг. Кать, ти представ, я не включила біг. А я за кроликами ганяюсь. Я... О, лапка. Е, якщо хтось думає, що в мене не дуже виходить керувати, так.
У мене
Бо одним я, я рукою тримаю е, телефон, щоб знімати. Так як кажіть, якщо видно вам, то зараз буду трошки зараз змінювати ракурси. Зараз трошки.
А ну, я так.
З вами знову я, був маленький перерив.
А я нет.
Я просто змінювала ракурси, щоб вам було краще видно і мені було легше гуляти. Оператор нас відключився, так що сьогодні без оператора, на жаль.
Оператор сьогодні дуже злий і, і, і обідався на мене за те, що я його просто викинув на воду, бо за що він заслужив. То що мене.
Да, тому що він ще матюкається на камеру, і треба було видаляти ще відео там. А воно було прикольне, з прикольними кадрами.
Ага. Да.
З добренькими. І та ножка, якщо що, та що біля бази, це моя.
Тепер ми
А тобі треба ножка, Катя?
Нет, у мене є своя.
Ага, добре.
У мене є.
О, неси.
У мене його зараз, наверное,
Якщо що, ніч лиш перша.
ніч у нас перша, тому що всім пофіг. Куди я пішла? Капець.
А нам кар- карту скрафтить? Чи ні, Кать?
Та ні.
Ні, нехай буде. Е, з вами знову я. Так, зараз. Треба трошки ракурси там відмінити.
Металл, шламани, шламани, металл. Синий.
Так. Це поки що в нас лише другий день. Ой! Ой, телефончик не падать.
Опа. Мне надо хороший мешок.
Так, зараз ми будемо йти на поиски хорошого мішочка.
Так.
Кась, ти вже робила перериви чи ні?
Нет.
Окей.
Что тут кар?
Я буду теж старатися не робити, але е, іноді треба.
Крафт.
Е, Катя, пішли малого рятувати.
Окей, но мне надо пушка.
О, зараз скрафчу карту і тоді.
Пушка, да.
Зараз скрафчу карту і тоді підемо.
Я скрафтила вже.
А, уже? О, ти вже сти.
Да, быстро.
А давай я зараз е, покра... Е, мам. Мені трошки пізніше.
Симони, симони.
І знову, ми знову в ефірі.
Тобі надо хороший мішок?
М, Я, на жаль, вже його купила.
Жаль. Мені завжди, коли мені надо хороший мішок, він мені не випадає. Коли не надо, він мені випадає.
Якщо я якісь, друзі, якщо якість трошки погана е, була, е, те, це за те, що е, це моє перше відео ось таке, те, що велике. Раніше у мене були тільки маленькі відео на, на хвилин три тільки. Ой, на хвилину.
На хвилину взагалі три.
А, ну, хвилин три тільки тривало, а це вже, а це вже хвилин п'ять вже триває.
У мене хвилин дев'ять уже.
Ого.
Я без перериву.
Ну да, я просто вже з переривами робила.
А я подобуваю поки що.
Ви не думаєте, це не перериви у нас, у мене чотири хвилини були. Це я вже з переривів п'ять робила, то мені треба було.
У мене ще ноль перерив.
Е, я поки, я тільки роблю перериви, або коли нас, на нас нападають, або коли мені треба в реальному житті щось зробити. Але я буду старатися з вами.
Опа.
Ого, верстак для кра. О, давай оцей, е, щоб ми бач... А, ти вже купила його? Ми знову е, з вами. Так, Катя, нам треба ще десь. Нам треба ще десять, ой, три е, дерева, і тоді ми зможемо грядочку купити для моркви.
Ножка, зачем вона мені? Ні, я голодна.
Я не знаю. Ого, біги сюди. Я тобі зараз е, теж е, попробую добути м'яско. Знову з вами. О, ми знайшли сундучок. Це дуже зараз добре. Це зараз дуже до... доречно. Катя, біжи сюди, може, ти цей ще сундучок не відкривала.
Який в хаті?
Ні-ні-ні. Не в хаті, в другому. О, пальне! Каністра.
А, там? Я відкрила вже там.
А, там уже відкривала? Окей, я ще просто ні.
Я вже там луталась.
Якщо ви хочете більше відео, пишіть.
Мені интересно. Да, я цей тут відкрила точно. Я згадала, забулась.
О, я ще там не відкривала. Я зар. Блін, мені їсти надо.
А я
Капець, капець, мені їсти надо. Не питайте, як я вже встигла вмерти. Мене. Е, положи мене на кровать. Наш ми кровать скрафтили? Щоб спати.
Я хотела положить, ну что? <laughs>
Та стрибни. О. М.
Ой. Спи.
А, ну якби б я не. Якби б я не вмерла від цього, як там його? Від вовка, я б вмерла з голоду. <laughs> Ні, ну я б тоді встигла ще до бази вернутися.
Ну чогось не вернулась.
Бо тоді мене вовк добив.
Значит, сюда, сюда. Нас мало.
Катя, а ти вже колись робила прямий ефір?
Нет.
Як дізнаємось, як його зробити, тоді зробимо, окей?
Вот это де? А?
Як дізнаємось, як його робити, тоді зробимо, окей?
Я знаю, но не знаю, як його потім включити.
А. А. Катя, коли настане день, забере, візьмеш мене і по, в- будеш шукати дуже активно бандаж. Я ма, я помщуся всім його братам.
Мої крики.
Я пожру перед виходом.
Угу. Але залиш мені жрачки, а до коли я відновлюся, мені треба ж треба буде пожрати.
Я тебе мішочок поки що возьму.
Окей.
О, І, І, А, О, О, І, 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 А, А, А.
А до вже двадцять секунд до дня. Вже можеш виходити тільки двадцять секунд до дня.
М.
Катя, вже виходь? Вже дуже мало до дня.
О, І, М.
Тільки десять секунд. Кать, виходь уже. Уже тільки вісім, п'ять, шість, п'ять. Все, виходь. три, два, один. ноль.
Бегем! Спасать Бебзика!
Якого бебзіка мене спасати?
Там буде сундук.
Мене! Спочатку, да ти так вмреш.
Ой, да знаешь что, ты врешь. Я не вру никогда. Я бессмертный.
Ти вообще вже п'ять разів помирала. За минулу гру. Поза минулу.
І що?
Безсмертна. М-м-м. О, уголь, уголь.
Я потом тебе з ним скину.
Сундук.
Подожди, я не облуталася.
Сундук.
Лутать.
Да. Им бандаж, будь ласка, випади. Это умоляю.
Я тобі там нічого не дам. Хе-хе.
Ты понимаешь? Мне бандаж надо.
Не факт, що випаде.
Позязя, дай мені бандаж.
Поздравляю, каністра. У мене мало хп.
Біги до... О! Тут цей метал! Тут метал був.
Та у мене і так місця нема.
Так, ми знову починаємо наше відео.
У мене револьвер, так що всі здохнуть.
А.
Дощ!
Та ви... О, в тебе ще каністра.
дванадцять патронів.